Перемога червоних. Юнаки «Гірника Спорт» на турнірі «Промінь мрії CUP» залишили головний трофей у рідному місті. Переможцями виявилися вихованці тренерів Євгенія Сливи та Сергія Коннова з команди вікової категорії Ю дванадцять. Тут виступали футболісти дві тисячі тринадцятого року народження. Змагання відбулося на штучному полі стадіону «Гірник» у Горішніх Плавнях. За медалі та кубки турніру боролися сім команд. Полтавщину представляли команди «Гірник-Спорт Білі» та «Гірник-Спорт Червоні» із Горішніх Плавнів, «Ягуар Кременчук», «Псьол Плюс» із села Омельник та «КДЮСШ» із села Кам'яні Потоки. А гравці команди «Юність» приїхали з міста Лозова Харківської області. Донецьку область на турнірі представляла команда ДЮФК «Альфа» із селища Олександрівка Краматорського району. Із дітьми на турнір приїхав тренер Іван Коромисло.
Я почав тренувати дітей під час війни. Як почалася війна, а наша <clears throat> громада перестала цим займатися, тому що йде війна. Вони не хочуть на себе брати відповідальність, а я вирішив взятися за дітей, тому що мені стало дійсно жалко діточок. Їм нічим займатися під час війни. Школи закриті, все в онлайні, а дітям потрібно щось, щоб діти чогось бачили, чогось чувствували, щоб відволікати від війни. От. І я цим займався. Я рік займаюся з дітьми, і ми вирішили, щоб дітей повести кудись, не тільки в Донецькій області під, е, у, на війні, а кудись вивести, щоб дитина почувствувала, що таке гра, познайомитися з іншими командами, побачити мир, <laughs> що є Да, мирне життя.
Мирне життя.
І в тому числі діти цього, як би сказати, дійсно побачили, їхнє бажання збулося.
У боротьбі за перше місце вирішальний матч між командами «Гірник-Спорт Червоні» та «Ягуар» завершився у нічию один один. Команда з Горішніх Плавнів першою відкрила рахунок, але потім гравці з Кременчука встановили рівновагу. Надалі, згідно з регламентом, все вирішила різниця забитих та пропущених м'ячів. Кращою вона опинилася саме у команди «Гірник-Спорт Червоні», які встановили своєрідний рекорд результативності у грі з командою ДЮФК «Альфа». Цю зустріч юні гірники виграли з рахунком двадцять три два. У заключний день турніру «Ягуар» виявив непогану результативність у грі із «Юністю» з Лозової, але щоб наздогнати «Гірник-Спорт Червоні», гравцям із «Ягуару» не вистачило трьох м'ячів. Наполегливо грали та не здавалися на милість суперникам у кожному своєму матчі гравці команди «Гірник-Спорт Білі». Свого вони досягли у заключний день, коли здобули вольову перемогу з командою КДЮСШ Кам'яні Потоки три два.
Турнір класний, много було емоцій. Ну, щось не вийшло, щось вийшло. А так, турнір класний.
Ну, розкажіть про заключну гру, за рахунок чого виграли.
За, рах- за рахунок командної гри. Перед цим ми грали М, во- водилися, не давали паси, а зараз добре встали. Команд, командна гра, і ми виграли.
На церемонії нагородження гравці команди «Гірник-Спорт Червоні» отримали головний трофей та медалі за перше місце.
Важко було. Ну, ми виграли. І, вс- ну,
Які матчі запам'яталися?
з Ягуаром. І з Псьолом Плюс. І, і, всі. І з е, Альфою. Д Ю С Ш Альфа.
Ну, ви там так атакували, атакували, да?
Да.
І перемогли двадцять три два.
Ну і розкажіть, е, такі турніри, чим вони цікаві вам?
То, що кругова система, кожен з кожним зіграє.
То, що кожен раз приїжджає, приїжджають нові команди і не, с- ну, кожен раз не граємо з тими ж самими.
У гравців «Ягуара» срібні нагороди, а бронзові медалі здобули гравці команди «Юність Лозова».
Турнір надав великого, дуже великого досвіду. Команди підрівнялися всі згодом, ідучи по дистанції турніру. Дуже цікаві ігри, результати несподівані були, десь крупно вигравали, десь крупно програвали. Головне, що декілька матчів виграли на характері. І я вважаю, що це на подальші навички хлопців дуже позитивно
Вплинуть.
вплинуть. Да, вплинуть. Характер є, значить, можемо працювати далі, є над чим працювати, будемо покращувати свій рівень.
Гравці «Гірника Спорт» були відзначені в індивідуальних номінаціях. Найкращим бомбардиром турніру став Сергій Носуль, найкращий захисник Макар Раденький, Матвій Джуган став найкращим гравцем турніру, а Нікіта Бірюков – найкращим гравцем команди «Гірник-Спорт Червоні». У складі «Гірника Спорт Білі» найкращим гравцем став голкіпер команди Макар Солоха. Він сміливо діяв у воротах і надійно захищав останній рубіж своєї команди, незважаючи на те, що був на два роки молодше за всіх учасників турніру. Макар Солоха є гравцем команди «Гірник Спорт Ю десять», в якій зібрані гравці дві тисячі п'ятнадцятого року народження.